Вулиця у Святошинському районі міста Києва названа на честь українця, якого боялися навіть у Кремлі. Агатангел Юхимович Кримський – академік, поліглот, сходознавець, патріот. Людина, яка писала багатьма мовами, але думала і жила українською. Агатангел Кримський народився третього січня тисяча вісімсот сімдесят першого року у російськомовній сім'ї. Його батько, татарин з білоруським корінням, був вчителем історії і географії, а також автором популярних на той час посібників і краєзнавчих книжок. Мати мала польсько-литовське походження. Ще в трирічному віці навчився читати, а через два роки батько віддав його до місцевого училища, де хлопець провчився п'ять років. Після навчання в протогімназії в Острогу та у другій Київській гімназії вступив за конкурсом до колегії Павла Галагана в Києві. У колегії навчався в Павла Житецького, відомого мовознавця та педагога, який пробудив у хлопця любов до української мови, літератури, історії, завдяки чому він, не маючи й краплини української крові, присвятив своє життя українській національній ідеї, відродженню української науки та культури. І це в часи, коли за українське слово карали. Він іде у науку, вивчає мови, вивчає їх так, що його ім'я і досі згадують у списках найвизначніших поліглотів світу. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, у віці двадцяти п'яти років, після складення магістерських іспитів з арабістики та слов'янської філології, Кримського відрядили до Лівану та Сирії для вивчення сучасної арабської мови та роботи над рукописами. Саме тут він написав свою єдину збірку поезії «Пальмове гілля» та «Бейрутські оповідання». Агатангел Кримський, як вчений у галузі мовознавства, виступав за те, що українська мова існувала вже в одинадцятому столітті як самостійна, чітко виражена та індивідуальна мовна одиниця. Цю позицію він сформував на підставі унікальних наукових досліджень, результати яких виклав у своїх працях, зокрема в українській граматиці та нарисах з історії української мови. Дослідники спадку Агатангела Кримського вказують на різні цифри, коли йдеться про кількість мов, якими володів цей учений. Деякі стверджують п'ятдесят шість, інші зазначають число шістдесят. Однак, беручи до уваги, що Кримський досліджував різноманітні діалекти та мовні групи, кількість мов, які він розумів, міг читати та писати, наближається до сотні. Агатангел Кримський – автор першої в світі історії арабської літератури в п'яти томах, чотирьохтомної історії Туреччини та її письменства, а також історії Персії та її письменства, численних наукових досліджень. Він автор понад тисячі наукових публікацій, які включають монографії, підручники та статті. Крім того, він приділяв багато уваги проблемам розвитку української літературної мови, фольклористичним та етнографічним дослідженням, зокрема в галузі антропології.
Учений також був науковим редактором численних словників та збірників. Творча спадщина Кримського сходознавства налічує двадцять шість томів. Агатангел Кримський вважається одним з найвидатніших лінгвістів у світі, який спеціалізувався на санскриті, східних і західних мовах. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Агатангел Кримський переїхав до Києва за запрошенням Володимира Івановича Вернадського для заснування Української академії наук, і його обрали у перший склад академіків. Вчений отримав ключові посади в академії, став її неодмінним секретарем і одночасно головою першого історико-філологічного відділу академії. З його ініціативи у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році було засновано Київське відділення Наукової асоціації сходознавства. А в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році він очолив комісію для вивчення візантійського письменства та впливу його на Україну. Паралельно він викладав мову та літературу в Київському університеті. За ініціативою Агатангела Кримського в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Українською академією наук було створено комісію живої української мови з метою розробки українсько-російського словника. Під керівництвом і за його участю були складені найголовніші правила українського правопису у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Він вважав, що джерелами для вивчення історії мови є оригінальні пам'ятки і видав низку пам'яток як додаток до української граматики. У тисяча дев'ятсот тридцятих починаються репресії. Незважаючи на те, що Кримський пережив велику чистку тисяча дев'ятсот тридцятих років, він був відсторонений від наукової та викладацької діяльності приблизно на десять років. Його твори були заборонено. А в липні тисяча дев'ятсот сорок першого року, після початку німецько-радянської війни, ен ка ве ес заарештував його як особливо неблагонадійного за звинуваченням в антирадянській націоналістичній діяльності і вислав до Костанайської області Казахської республіки. На той час йому було сімдесят. Офіційно Агатангел Юхимович Кримський помер двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року від виснаження в тюремній лікарні. Але є версія, що він міг померти від жорстоких тортур. Тіло викинули в спільну яму, без хреста, без пам'яті. Його справа була остаточно припинена тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році завдяки клопотанню Леоніда Булаховського, а в тисяча дев'ятсот шістдесятому році він був офіційно реабілітований. Постановою Ради міністрів У Р С Р тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Володимиро-Волинському педагогічному училищу присвоєно ім'я Агатангела Юхимовича Кримського з нагоди сторіччя від дня народження вченого. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році засновано Волинську обласну премію імені Агатангела Кримського за досягнення в галузі художньої літератури, документальної і науково-критичної літератури. Особистий архів Агатангела Кримського зберігається в Національній бібліотеці України імені Вернадського та науковому архіві Київсько-Могилянської академії.
Сьогодні ім'я Агатангела Кримського знову звучить в Україні. Його вулиця в Києві – це не просто назва, це пам'ятник. Пам'ятник інтелекту, пам'ятник відвазі думати українською у світі, який тебе за це знищує. Агатангел Кримський знав шістдесят мов, але головна з них була мовою серця, мовою свободи – українська.